Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Хто мене вже знає, вітаю. Хто не знає, добро пожаловать. Навчу вас, як е, їсти всякі корішки, із лопуха душити сік. В общем, виріс у мене такий салат. Я не пам'ятаю, як він називається, я його називаю гічка, тому що він такий, як гічка, але корінець в нього маленький, там не росте буряк. Наросло в мене його цілий тазик. Зараз я його не з'їм, ми його приварюємо потім олійка, без води, без нічого, олійка, чесничок і як салатик їмо. Наросло його багато, мені жалко його це залишати вже, тому що йому буде гаплик. І він такий чистенький, гарненький, що я його візьму намию, одварю і заморожу. Включимо воду. Він такий чистесенький, зазвичай мурашки можуть напасти. Оце така красота. Оце я така по характеру. Да? Якщо знайомитися, то така я по характеру. В мене нічого не пропаде, але моє. Я не люблю, коли мені хтось приносить своє ще вдобавок. Да? Там, коли ти от такої натури, що в тебе нічого не пропаде, ти все приміниш, сам його поїси, якщо його їсти ніхто не буде, то тобі ще й будуть родичі і сусіди всяку какашку підсовувати. А це зустріла сьогодні знайому в магазині молдаванку, а вона з рибою червоною стояла. Ну, вже в них як, не то, що засоляна, а копчена, наче така продається. То там за тих пару кусочків, скільки там, сто двадцять грам, в общем, за кілограм сорок один євро. Я купую сиру червону рибу, коли нема акції, нічого, вона там буде двадцять чотири двадцять два євро стоїть, коштувати. А коли вони оце вилавлюють і їм треба продати, то навіть шістнадцять чотирнадцять буде євро коштувати. То я беру гарний кусочок, сама собі засолюю і красота. Єдине, що я не пам'ятаю, із різних частин риби солила червону рибу. Це вже, знаєте, що пікає? Це вже пікає. Е, Марія десь відійшла від свого телефону. У мене в доньки цукровий діабет, на ній стоїть сенсор. Десь вона відійшла від свого телефону, її телефон не бачить, і вже мені сигналить, чи Марія користується телефоном. Ой.
Перепікало. Зараз через п'ятнадцять хвилин буде знову пікати, якщо не виключу. Так що червона риба у нас по двадцять два двадцять чотири євро. А якщо акція чотирнадцять, а якщо вже готове, то сорок один. І то там той кусочок, ще й прикопчене. То давно я не купувала, у нас була своя форелька. Ікри в нас не продається. Червона ікра, може десь ми живемо на, на Базилікаті, дуже така скромна частина Італії. Ікри в нас червоної нема. І в мене Марія, дочка, ікру любить. Але та банка може два місяці стоять, не знаю, там ще щось є. І ви знаєте, я подумала так, наша та червона ікра? Вона так схожа на червону рибу. І тут в червоної риби нема такого привкуса, як в нас. Да? Там зварити уху з червоної риби, і ото такий особливий привкус. Тут нема. Знову пищить моя дитина. Але написано, що провірте, чи вона користується телефоном. Зазвичай так само пищить у мого діабетика, коли низький цукор, менше сімдесяти, або високий. Ну, в школі молодці, всі справляються. Отака в мене натура. І чим більше ти скромніший, чим більше, ну не то, що економний, оце я така. Це я буду гічку їсти. <laughs> О, я варила червону гічку. У нас, виходить, зима тепла, то буряк червоний я садила в серпні місяці. І весною такий гарнюній бурячок був. У мене там є рецепт маринованого буряка, просто бомба. До речі, ще баночка є, треба попробувати. І весною я його збирала, той врожай свого буряка, знаючи, що він же ж зацвіте, якщо його не зібрати. Нарізи ще гарненькі такі, то я в серпні буду червоний буряк садити. І в нас геть розсада продається червоного буряка, але в серпні місяці. Так, в серпні місяці капусту садять, в серпні місяці. І вона капуста, її ж не вбирають з городу, а вона там росте, ти її з городу береш і їси. Погрібів у нас нема, з цим проблема, приміщень таких прохолодних для картоплі нема, але картоплю садимо. І сьогодні я, звісно, маленьке відеречко картоплі завезла в ліс погодувати кабанів. Відібрала там трошки, вариться, а так нема. У нас же ж в погрібах до серпня місяця лежить та картопля, хоч би що їй. Цінуйте це.
Так що таке? Таке життя моє в Італії. Не тому, що мені там щось їсти нема чи ще щось. А я отака. І ця ж гічка ця не наросте тобі прям це. Ну, як чоловік був у відрядженні, ми її не поїли. А так собі кульочок достав, дав йому розмерзнутись. І все, і красота. Що хоч туди добавляй. Чи, ри... чи тонно, чи ще що. Це наш рейсовий автобус їде. Но ви його не побачите. Так, це мені піде. Якось так. Так що таке наше життя? Варила гічку з червоного буряка, мені дуже-дуже сподобалося. Ото тільки витикається буряк, а то нижні листочки чи що, от спробуйте, зваріть і спробуйте, таке класне. Більш смачніше, ніж оцей спеціальний салат для цього всього. І що мені подобається, тут таке товстеньке ж наросло. Не можу нарадуватися, понімаєте, як мала дитина. Сижу, радію, що це воно це чисте. Бо коли ото мурашки понакладають отих, чи не мурашки, чи що, то мошкарня, то це, звісно, страшне діло. А це чистесеньке. Приїде сестра, буду годувати. Буду її на дієті тримати. Якось так. Але якщо мені якийсь сусід чи ще хтось приніс би оце, отаке, ну мені б не хотілося. Це моє. Я його невчасно зібрала. До речі, саме насіялося. В минулому році осталося, там зробило пару насінин було, і воно насіялося, цілу зиму сиділо. З одного боку, що нема приміщення холодного, що картопельки відро викинула. А з другого боку, у мене чоловік картоплю садить, але він її особо не любить. Не їдять вони так прям пюре. Якщо вони їдять пюре, то це тільки пюре, не в прикуску з салатиком чи ще з чимось. Ой, якось так. Що таке? А риба у мене форель закінчилася. Хочеться вже червоненької засолити, тому що так її готувати ні. А засолити то, що треба. Так що будьмо знайомі, заходьте, я вас навчу, як їсти всяку <laughs> незрозуміло що, і бути в формі. Красота, ви подивіться на це небо. А зранку було холодно і був дощ. Потім бігом розвиднілось. Отак от.
Покажу вам полинь. Ніколи не думала, що я в садку буду вирощувати полинь. Тут полина нема. Сіяла його в горщики, потім саджала. Це треба його зрізати, да, кроликам втіхаря віддати, тому що вони не знають цю рослину. А для кроликів полинь це як антибіотик. А мій свекор не знає цю рослину, боїться, що я хочу отравити там всіх. Буду приварювати мою гічку. Тут такий товстенький вже цей корінець. Окроп у мене вже розігрітий. От така я, мого нічого не пропаде. А чуже спасати не хочу. Так що яка в мене натура, та й притягла. Мені тут намагалися всі своє щось барахло якесь принести, яке не треба, щоб я спасала. Так що не будьте спасателем, бо будете притягувати таких людей, які на вашій шкурі ще будуть щось спасати. Ось так я кришу. Вони такі чистенькі, хороші. Жалко викидати. Вони зараз просто кипнуть, я їх стіжу і в морозилочку закину. Отак. Сирими не заморозиш, тому що вони потім покришаться, а вареним то, що треба. Вже я так робила, потім собі кинула, розморозила кульочок і основа салату. Добавляй туди, що хочеш, що тобі душа бажає. Звісно, я вважаю таку їжу привареною, замороженою, це вже як мертва, але в мене його багато і зараз не з'їси. А своє жалко завжди викидати, правильно? На заморозку варю без солі. І так само спаржеву квасолю, отак відварюю, не доваривши сильно спаржеву квасолю, без солі на заморозку, а потім уже собі приправляю. Це ми будемо обідати таким. Бачите, воно більш переварене. А це таке гарненьке. Отак піде в морозилку. Потім кульочок достала, положила, дала йому розмерзнутись. До речі, попробувала з цибулькою, мені сподобалось більше. У вісімнадцятому дні марафона схуднення, там не тільки марафон схуднення, там і поговорити. Я показую варіант, як можна зробити, і дуже смачно. Отаке їсть мій італієць. Якби він не їздив по відрядженнях, то ми б його, е, якби По мірі росту їли, а так він по своїх відрядженнях приїде, буду оце таким годувати після ресторанної їжі.